Поговоримо про це ліжко. Зробив мені виробник це ліжко під замовлення. Там все йде усилено. Конструкція, дно йде з ДСП, коли ви піднімете підйомний механізм. Спальне місце 1,60 м на 2, висока спинка, 2,60 висота спинки. Ми її можемо навіть переробити. Виробник один переробить. Окей. Суть не в тому. Ціна того ліжка з усиленими ламелями, відстань між ламелями 2,5 см. Ціна того ліжка, уявіть собі, 15 тисяч гривень. Можна ще навіть трошки опускати ціну. Уявляєте собі? 15 тисяч гривень. Велюрова тканина. То дороге ліжко. Таке під заказ буде коштувати 30 то мінімум. З таким наповненням, як в тому ліжку. Хто дно робить з ДСП? Тільки під заказ роблять з ДСП дно.